Вони такі різні і такі рідні. Брати та сестри, діти, друзі, колеги, сусіди, кохані, наші захисники та захисниці. Я Наталія Омеренкова, очолюю службу психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців «Підтримка ін ю ей». Рідні ветеранів і ветеранок відчувають постійний стрес через ракетні обстріли, а також живуть зі страхом за життя і здоров'я близької людини. Пам'ятайте, що будь-яку складну ситуацію можна подолати через розуміння і спілкування.
Ну, чесно кажучи, у мене двоє доньок, одній п'ятнадцять, другій одинадцять.
У нас два сина.
Я виховую доньку сам, їй зараз сім років.
Діти кажуть, що там, папа, як там у тебе все нормально, щось там, ну, скажімо так, не плакали, нічого такого. І мені якось дивно було. Мене це якось вдохну... ну, підтримувало, з другої сторони, але я теж за них переживав.
На той період, коли відбувалася моя інтенсивна війна, то вона ще була достатньо маленька, щоб усвідомлювати і задавати якісь питання стосовно цього.
Підлітки – це діти, з якими треба говорити вже як з дорослими. Так як у нашого тата були опіки, ну, досить серйозні травми, дуже тяжкі, то ми з хлопцями щодня говорили. Я їм щодня надсилала фото, тому що сприйняття свого тата, він не такий, як він був до поранення. І сприйняття свого тата повинно бути на різних рівнях, на емоційному, візуальному, тому що ветерани, вони дуже відчувають це. І коли вже тато повернувся додому, коли він зайшов до нашої кімнати, хлопці побачили, і подиву ніякого не було, тобто вони були готові.
Я рекомендую батькам ознайомитись із коміксом «Мій тато повернувся з війни» та показати його дитині. Це комікс, який пояснює психологічний стан ветерана. Головне донести до дитини, що після повернення батьку або матері потрібен відпочинок. Вони, можливо, одразу не будуть гратися, гуляти, як раніше, але це не означає, що дитину перестали любити. Також треба пояснити дитині, щоб якийсь час вона уникала криків, різких гучних звуків та рухів. Водночас ветерану варто дослухатися до темпу зближення дитини, різко не змінювати існуючі правила та залучати її до спільного дозвілля.
Коли я знов в полон попадаю або опиняюся десь там з тими ж дієвими персонажами, в сні, таке було десь відносно недавно, ну, я пам'ятаю, весь мокрий проснувся, наляканий.
Коли тільки-тільки я повертався, от, то у мене були, ну, гострі реакції і проблеми зі сном, неможливо було заснути. І нічні головні болі, і якщо засинаєш, то і сни е, снилися жахливі. Якби, і що характерно, сон уривчастий, і ти прокидаєшся в один і той же час. Постійно один і той же час вже не можеш заснути. І загалом сон там налічує три-чотири години.
Я коли повернулася з війни, поверталася я з партнером, з ветераном, який мав більше труднощів, ніж я, і в нього був і були нічні ці нападки лунатизму, де він міг бути досить небезпечним для мене. Власне, там, ну, і, типу, я прокинулася одного разу, він тримає наді мною таку напольну вазу, але я бачу, що людина не є в свідомості абсолютно.
Не ображайтеся, якщо ветеран захоче спати окремо якийсь час. Так людина може бути впевненою, що не нашкодить найближчим, якщо бачитиме нічні жахіття про пережитий досвід. Можна запропонувати придбати нічник або залишити увімкненим телевізор. Якщо ваш партнер глибоко спить і уві сні переживає події з бойового досвіду, не торкайтеся його, оскільки людина не орієнтується, не контролює себе і не розуміє, хто перебуває поруч. Якщо ветеран фізично прокинувся, але не усвідомлює реальність і вважає, що перебуває у минулому, яке йому щойно снилося, спокійним, впевненим голосом зверніться до нього або неї по імені, назвіть своє ім'я, скажіть, що ви його або її дружина або чоловік, зараз такий-то день, такого-то місяця, такого-то року, він або вона в такому-то місці. Запитайте, чи знає ветеран, де перебуває, чи бачить довкола свою кімнату. Це допоможе повернутися з картинки уві сні в сьогоднішній момент. Якщо проблеми зі сном тривають більше двох тижнів, є сенс звернутися по допомогу до спеціаліста.
Не можна кричати на військового, постійно йому навалювати, що ти поганий і так далі. І точно так само не можна йому там створювати ідеальні умови, все, ти там, ведмедик мій буде тебе оберігати зі всіх сторін.
Це жарт, але зазвичай ти заходиш в туалет, і в туалеті тебе ніхто не трогає кілька хвилин.
Там, може, кілька десятків хвилин для того, аби е, призвичаїти до цього нового ритму.
Важливо розповісти ветерану, що змінилось вдома, поки він був відсутній. Можливо, дитина ходить в іншу школу, спеції тепер стоять в іншій шухляді, а дружина або чоловік лягає спати о двадцять першій замість двадцять третьої. Після повернення ветерана його партнерка або партнер хоче відпочити, але йому це так само потрібно. Кожен очікує на розслаблення, і всім треба час. Тому долучати ветерана до хатніх справ варто поступово. Важливо все проговорювати і одразу визначити, хто і які домашні обов'язки може тепер виконувати. Не критикуйте ветерана, якщо він не може впоратися з поставленими задачами або ставиться до них інакше. Не відштовхуйте, якщо він намагається допомогти, навіть якщо вважаєте, що можете зробити це краще. Можливо, для нього процес важливіший за результат.
Пам'ятаю, після там оточення Бучі, після виходу з Бучі, після того, як там, там одна з посестер займалася е, в, тілами, ексгумацією. От. Ну, типу, знаєте, дивно не, не випити пляшку коньяка після цього всього. Але, але це, звичайно, ніколи не допомагає, лише шкодить.
Важливо, чи зловживала людина до війни. Якщо це почалося тільки після її повернення із зони бойових дій, треба з'ясувати причину. Найчастіше алкоголь і наркотики використовують як спосіб придушення переживань, які неможливо пережити інакше. В жодному разі не підтримуйте зловживання, не розділяйте його з партнером. Не ігноруйте проблему, говоріть про своє хвилювання з цього приводу, але уникайте приниження, спирайтеся на почуття любові і бажання допомогти. Якщо ветеран відмовляється від вашої допомоги, варто долучити до ситуації близьких йому людей та побратимів і спонукати звернутися по професійну допомогу. А також слід самим звернутися до спеціаліста, щоб вибудувати стратегію допомоги.
Домашнє насильство – це не є ветеранською проблемою. Знову ж таки, у нас а, там ледь не кожна друга жінка мала, ну, там, я не знаю, величезна кількість жінок, які стикалися, і дітей, які стикалися з домашнім насильством. Чи не побила би вона, він, свою дружину, да, якби він не був ветераном?
Ніхто не має терпіти насилля над собою за жодних причин. Потурбуйтеся про безпечне місце для себе, дітей та інших членів родини. Зверніться по допомогу до близьких людей та організацій, що протидіють домашньому насиллю, для пошуку оптимального рішення у вашій ситуації.